Всім привіт з Ірландії! В мене нове місце дислокації. Я сподіваюся, що вам більше сподобається, ніж спостерігати за моєю шафою. А, буквально декілька хвилин, бо мені просто цікава ваша думка. Одна голова добре і декілька, надзвичайно, що ліпше. А, як ви зрозуміли з теми, хочу я поговорити про ревнощі. І я готувалася до цієї теми, я читала на цю тему і підтвердила свої професійні думки. От мені цікаво, що думає, думають люди навколо, які на мене дивляться. Я спостерігаю, чому я зацікавилася цією темою? Я спостерігаю за ем, ситуацією такою, що м, дівчина одна, достатньо молода, їй тридцять чотири роки, вона дуже-дуже ревнива. І а, я відразу зрозуміла, що це просто занижена самооцінка. Мені дуже цікаво, як це програється в стосунках. От такі от ревнощі. Тобто вона, не знаю, як так, щоб воно не стирчало, <laughs> вибачте. Вона така ревнива, що вона постійно перевіряє, в неї був перший чоловік, і вона постійно дивилася його телефон, там, вираховувала рахунки, опитування робила. Там, в неї, ну, вона, ну, як справжній детектив, я навіть просто, просто дивуюся, як таке приходить в голову. Ну, бо я зовсім не детектив. І вона, от як в неї виникає це в голові. Вона перевіряє соціальні мережі. І от все це я вчора прочитала про патологічні ревнощі, як перевіряють соціальні мережі, як перевіряють телефони, рахунки, там, браузер, історію браузера перевіряють, перевіряють кожного, хто там якось відзначився на сторінці цієї людини, з якою ти. Ну, єдине, що це безпечно більш-менш, якщо вона жінка, ну, тобто вона нікого не б'є просто, а, а з чоловіком в нього такі от, буває, що це навіть хвороба епілепсія, в нього такі от виникають моменти, коли він починає там бити, потім розкаюватися. Ну, ви знаєте, можна вдарити і вбити на смерть. А, чому я про це заговорила? Це таке неодинокий випадок, хоч я спостерігаю вперше таку хворобливу рев... З чоловіка одного спостерігала, ну, здалеку, він бив там свою girlfriend колись дуже давно. А от з жінкою я таке от спостерігаю в перший раз і вислуховую. І мені просто, ну, перший шлюб розпався через це, бо вона знаходила підтвердження, що їй там зраджують. Мені дуже шкода, я нікого не засуджу в цій історії. Мені цікаво просто за цим спостерігати. А так я до всіх До всіх ставлюсь, ну, нормально, справді. Я думаю, що ви можете побачити за моїм тоном. І мені от просто цікаво, як це програється в стосунках. Тобто вона має виграш через ці ревнощі, бо в іншої сторони, в іншого боку, теж занижена самооцінка. Це через занижену самооцінку. І якщо вона звернеться до психолога, то психолог буде працювати над її самооцінкою. І це грає на неї з одного боку, бо людину ніхто так не ревнував ніколи, і він думає, ну може я такий от чоловік яскравий. А з іншого боку, <laughs> я не знаю, чи можна, і от питання до вас, чи можна цим ужитися, кохані. Бо це цікаво, коли на початку відносин, і потім, коли е, жити у побуті і кожен день перевіряють твої рахунки, твій телефон, що ти купив, а чого. Ну, може, ти на іншу жінку витратив чи жінок, а, може, я не знаю, на повій. А, ну, і враження от у людини, що він виходить, і він, він не дуже гарний чоловік, <laughs> я відразу скажу, за моїм смаком. Хоч це так дуже суперечливо. І, о, бо мені сказало, що мій чоловік страшний, ну, мій друг. Ну, я теж спокійно до цього ставлюсь, ну, для когось я страшна. А мене просто вражає, що м- він виходить, а в неї таке відчуття, що всі йому підморгують, кокетують з ними, хочуть його в ліжка затягнути, і от весь, всі на вулиці. Уявіть, як працює для ревнощів, коли така занижена самооцінка і хворобливих ревнощів не треба взагалі ніякої причини. І для чоловіка, і для жінки. От ми зараз це спостерігаємо. І от мені цікаво просто, як можна з цим у шлюбі ужитися. Як ви думаєте, чи можна ужитися в довгострокових стосунках, коли це кожен день перевіряються рахунки, соцмережі і скандали, це ж скандалами такими. От і до вас питання. Ну, а далі, далі якийсь побут, якась ковбаса. Я вам дякую за увагу. Лишайтеся зі мною. Сподіваюсь, таких в день відео робити вам для вас більше. Привіт з Ірландії. Вирішила купити собі, побалувати ягод різних, ну, ще виноград. Такі ягоди. Взагалі ягоди тут дорогі, я собі не купляю. Ну, вирішила балувати себе. Такий протеїновий йогурт. Не йогурт, а пудінг, пудінг, вірно казати. Там написано, що там двадцять грам протеїну. Лимон не люблю, ну що робити? Там були тільки такі. Вирішила спробувати. І купила собі трайфл. Це желе з бисквітом, кремом і он полуницею.
Дуже, дуже смачно, як на мене. Це такі французькі, випічка французька, не знаю, як сказати, булки. І вони там з родзинками. Приємно теж, недорого щось воно коштує. Ну, каву я не буду пити вже такий час. А чаю вип'ю, а може і кави вип'ю. У мене там є без кофеїну. Ну, от все на чотирнадцять євро купила. Дуже смачна, відрізняється від того, що я купляла всі ці роки в Lidl. Вона з кремом ще якимось. Я подумала, що схоже на крем, але вирішила, <laughs> вирішила не говорити, бо не впевнена була. З кремом і родзинками. Шановні, хто вміє збирати? Я після того, як зібрала оце все, <laughs> я подумала, а, Боже, що я зберу і, і купила. Я спочатку думаю, може, краще не ризикувати. Пішла в нормальну крамницю. Ну там все отаке, що вони одну збирають, а все інше збирають дома меблі <laughs> сама. Отак от жити без чоловіка. І от я не знаю, що й робити. Я як побачила, скільки цвяхів чи що це, шурупів, і я зрозуміла, що я не знаю навіть. Навіть не уявляю.